Після негативних дій не варто очікувати на позитивні результати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі восьме січня, середа. І у середу на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про прес-конференцію новообраного президента США Дональда Трампа, яку він дав сьомого січня у своїй резиденції на віллі Мар-а-Лаго у Флориді, яка, до речі, мала бути присвячена інвестиціям Еміратів у сумі двадцять мільярдів доларів в різні проекти в Сполучених Штатах Америки. Він достатньо швидко завершив цю тему і зробив багато заяв, які стосувалися як національних питань, так і міжнародних. Ну, ми з вами сьогодні зосередимося на міжнародних питаннях, бо там були і про Україну, і також згадаємо прес-конференцію, вірніше, не прес-конференцію, а інтерв'ю Володимира Зеленського Лексусу Фрідману, про яке, ну, вже декілька днів яке обговорюють, іде жваве обговорення в Україні. І там, на мою думку, є, ну, певний зв'язок. Те, що говорив Трамп про Україну, після того, що ми почули, коли Зеленський говорив про Сполучені Штати Америки. Ну, Зеленський, ми пам'ятаємо, заявив, що там дуже сподівається на Трампа, він дуже сподівається, що все буде вирішено. Він там згадував і про участь в інаугурації, чи не участь точніше, бо запрошення немає, і ніби не може бути офіційного запрошення для глав держав, вони самі можуть приїхати чи не приїхати. І побачимо, до речі, чи буде Зеленський на інаугурації, яка має відбутися двадцятого січня. Після цього всі чекають там, ну, важливих заяв стосовно України, але на своїй прес-конференції Дональд Трамп зробив і інші заяви, які стосувалися міжнародних питань. Він там говорив про можливе використання Збройних сил у захопленні Панамського каналу, Гренландії, про те, що перейменує Мексиканську затоку на Американську затоку. І також говорив про те, що він би, ну, якщо вже говорити про питання України, війни в Україні, він говорив, що ніби до інаугурації він не зустрінеться з Володимиром Путіним. Він, до речі, сказав, що він, ну, як там переклали, що симпатизує і розуміє, чому, ну, симпатизує тій позиції і розуміє, чому Росія виступала проти членства України в НАТО, що саме це загроза ніби і стала причиною, якби Байден не заявив, що Україна буде в НАТО, то війни Росії з Україною би не було. Ну, на мою думку, це хибна думка. Про це, до речі, дуже багато також говорять у нас і не тільки у нас, і за кордоном, що саме от ніби те, що може НАТО підійти до кордонів Росії, якщо Україна вступить в НАТО, це основна була причина, для чого і була розв'язана ця війна, яку в Росії називають спеціальна військова операція. На мою думку, це зовсім не так. Так, це одна із причин, там, які можна об'яснити агресивну війну з боку Росії, це можна так називати. Але, як на мене, питання набагато серйозніше і глибше. Я вже про це згадував не один раз. Питання в існуванні Росії в тій вигаданій історії, історії, як спадкоємицю якої себе вважає Росія, це стосується там і Київської Русі, що вона має об'єднувати всіх слов'ян, це питання і православної віри. Тобто зараз навіть вже всі почали розуміти, що ну, Росія, м'яко кажучи, має таке ну, відносне, відносне, чи я би сказав, ну дуже таке вигадане, надумане відношення до Київської Русі, що вона там себе спадкоємицю вважає. Це питання стосується також і православної віри, яку запровадив київський князь Володимир, вони намагаються якось приватизувати. Ми знаємо, що вже в підручниках історії у Росії намагаються не згадувати Київську Русь як такий термін, Київська Русь, говорять взагалі про Русь. Я думаю, що скоро вигадують і Московську Русь. Тобто це насправді загроза от краху тої вигаданої історії Росії. Це була одною з головних причин. А потім вже все інше. Тому оце питання стосовно, що він розуміє, це що турбувало Росію стосовно вступу України в НАТО, воно, на мою думку, є достатньо серйозним сигналом для нас. Це не було, безумовно, на прес-конференції дуже багато негативу, і не можна говорити про те, що все пропало, що стосується України, але деякі моменти, на мою думку, нам треба все-таки зрозуміти. Коли Трамп зробив таку заяву про НАТО, і що він розуміє ці турботу Росії, це от відповідь на перший пункт плану перемоги Володимира Зеленського щодо того, що Україна має отримати формальне запрошення в НАТО і найкращою гарантією безпеки України буде якраз членство в НАТО. Це такий сигнал, що ну, за Трампа навряд чи ну, на сьогодні можна говорити про те, що Україна отримає таке формальне запрошення. І, можливо, дійсно в тих е, умовах для початку проведення мирних перемовин з Російською Федерацією питання НАТО і буде розглядатися в контексті відтермінування. Там, ну, там найкращий варіант був у нас десять років, там був варіант і двадцять років, а можливо взагалі. Ну, я не знаю, чи буде йти мова про нейтральний, нейтральний статус, але от така, от, як на мене, ну, заява Трампа про НАТО може нас якраз і наштовхнути на такий висновок. До речі, На мене, як мені видається, можливо, це стало наслідком того, що Зеленський у тій своїй, своєму інтерв'ю Фрідману, він дуже там багато говорив про Сполучені Штати Америки, чого, на мою думку, не потрібно було говорити, навіть фактично звинувативши там її в корупції, от не наданні там дозволу на використання літаків Антонова, ми про це з вами вже згадували на цьому тижні, і те, що не була допомога достатньо, мало дали, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, звинувативши, до речі, і президента, який йде Джо Байден, який має нам в черговий раз зараз об'явити допомогу в протистоянні з Російською Федерацією. Тобто, не приїзд і спецпредставника Дональда Трампа в Україну, він не тільки, ну я думаю, що насправді основна причина полягає в тому, що нема про що говорити, нема спільної точки зору, зокрема це стосується спільної точки зору з Європою. І в цій ситуації не виключаю, що от ті заяви, які зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю Фрідману, вони також мали певний вплив на те, щоб зробити паузу, подивитися і ви, ви почати щось там виробляти. Ну, я думаю, що насправді плана остаточно нема, але непродумані заяви, вони можуть внести, ну, неприємні якісь уточнення, неприємні для України уточнення зміни у той план, який, скоріш за все, ну, Трамп буде представляти. Ну і одне із таких важливих, можливо, головних питань чи моментів, які мають відбутися найближчим часом, на мою думку, буде те, з ким першим зустрінеться Трамп. Чи це буде Путін, чи це буде Володимир Зеленський. Так, Володимир Зеленський він вже говорив по телефону. Я маю на увазі, зустрінеться після того, як він стане вже після інаугурації президентом Сполучених Штатів Америки, тобто вже формально. І ця ситуація з тією, хто буде першим, з ким першим буде говорити Трамп, на мою думку, може дати нам і певні сигнали. Я зараз не буду говорити, що буде добре, чи це буде Путін, чи це буде Зеленський, але після цих зустрічей будуть зроблені відповідні заяви, і це дасть нам буде розуміння, в якому напрямку Трамп може рухатися у вирішенні чи, скажімо так, сприянні вирішення питання зупинення війни в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас пізнавальною і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.